La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з грамоти. Подивіться, малята, що це? Так, це молоток. Послухайте казку про нього. Жив собі молоток Непосида. Щодня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т, Т, Т. Чому, малята, молоточок звали Непосидою? Так, бо він весь час щось прибивав, стукав, ремонтував. А який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі? Т, Т, Т. Вірно, звук молоточка Непосиди звучить Т, Т, Т. Пісеньки не виходить, його не можна не потягнути, ні проспівати, він ніби вибухає. Так, звук молоточка Непосиди можна почути і можна його вимовити. Спробуємо. Губи треба розкрити, зуби зближені, але не зімкнуті, і передня частина язика притиснута до верхніх зубів. Повітряний струмінь іде через рот, горличко не гуде. Спробуйте вимовити звук Т. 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 Виходить? Добре. Звук Т приголосний, бо перешкоди на шляху повітря. Так, ще він твердий Т. І не дзвінкий, а глухий. Згодні? Добре. Тоді підкажіть мені, будь ласка, у який же будиночок ми його повинні розмістити? У червоний чи синій? Так, звук Т буде мешкати у синьому будиночку, а ось для нього і місце знайшлось. Молодці! А щоб ви його краще запам'ятали, подивіться на наше звукове малятка. І запам'ятайте звук Т. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. На колір костюма квадратика синій, суворий настрій.
І відсутність дзвоника на шапочці. Тобто це глухий приголосний звук. Звук Т позначають буквою, яка називається Т. Багато слів на звук Т. Телефон, тигр. Тук-тук-тук, ток-ток-ток вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. А пофантазуємо, на що ще схожа літера Т? Так, на грибочок, на парасольку. Пишеться вона ось так. Паличка вниз і паличка зверху. А ще ви можете зустріти ось такі букви Т. І троянда, і тюльпан, і струнка тополя, телефон, і торт, труба, і травичка в полі. Всі вітають букву Т теплими словами. Люба Т, нехай тобі добре буде з нами. А тепер пограємо у гру. У цій торбинці заховалися предмети, в назвах яких може бути звук Т. Давайте їх дістанемо і віддамо ігровому маляткові. Що це? Міст. Так, віддаємо, бо у слові міст є звук Т. А це що? Так, хустка. У слові хустка теж є звук Т. Вірно, отримуй, малятко. А це що? Танк. У слові танк є звук Т. Вірно. Наступне слово шапка. У слові шапка є звук Т? Нема. Наступне слово літак. У слові літак є звук Т. Вірно. А у слові песик чи собака нема звука Т. Вірно. Наступне слово так, це пальто. У слові пальто є звук Т. А це що? Тарілка. У слові тарілка теж є звук Т. Молодці, малята. З яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, із звуком Т. До нової зустрічі!